Доброго дня! Ви на каналі Рай Пачамама. Я вас рада вітати на своєму каналі. Канал для пробуджених і ті, що тільки в процесі пробудження. І я не про сон. <clears throat> Тема дня сьогодні. Що було, що є та що буде у вашому житті. Час загадуйте самі. Комусь, можливо, треба тиждень, а комусь, можливо, треба кілька місяців. Що було, що є, що буде у вашому житті. Прошу колоду показати. Прошу вищі сили показати через колоду. Що було, що є, що буде, що було? Що є? І що буде? Угу. Так, поїхали. На дні колоди король Пентаклів. Стабільний чоловік, можливо, начальник, можливо, ваш партнер. Поїхали. Що було? Ага. Дівочки, тут все у нас класно. <clears throat> Сімка жезлів, сила і уміряність. У мене таке почуття, начебто була ситуація там, де ви проявили свою силу, активно щось відстоювали своє, свої інтереси, свої позиції, свої якісь починання. І це завершилось тим, що ви знаходитесь зараз в стабільності, по силі і по уміряності. Тобто ви відстояли якісь свої <clears throat> інтереси, повторюся, і ви знаходитеся на довгий період, тобто якийсь определений період часу немалий. Ви знаходитеся у стабільності. Давайте ще. Вісімка жезлів. Угу. Карти кажуть про те, що ви свої інтереси відстоювали досить швидко і досить в, ну, не в конфліктній формі, а в формі доказували якусь свою позицію імператору, який вас не чув. Тобто, можливо, ви щось говорили, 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 а він притримувався своєї точки зору. <clears throat> Але в ітогі ви проявили силу, відстояли, вас захистив рід. І зараз ви в очікуванні, щоб реалізувалося, ну, щоб ваші інтереси дали плоди. Отак. Десятка пентаклів, карта матеріальної стабільності, абсолютної стабільності. Тобто у вас зараз процес росту. Рід вас захищає, ви знаходитеся як-не-як в стабільності і трошки очікуєте. Очікуєте якогось саме результату. Угу. Благодарю. Далі. Це було в нас. Що є?
Наразі у вас ось саме воно саме нове починання. І щось прям це нове, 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 нове. І ви, можливо, трошки е, не те, що боїтеся, а от, от тут, тут людина в масці каже про те, що м, ви боїтеся щось відсікти, щось ховаєте, приховуєте якісь свої, можливо, ну, страхи, може навіть, боїтеся розпочати. Паж Пентаклів – це е, карта нового початку. Самого-самого нового, самими маленькими кроками, можливо, щось зв'язане з дітьми. Але не факт. Е, і карта глупця – це каже про те, що ви, от, подивіться, над вами роз, рожеві хмари, над вами пір'я, біля вас якийсь фамільяр або якась підтримка, вона у вас є. І ви починаєте щось нове, е, ну, я б сказала, що не в самоті, якась підтримка у вас є. Угу. Тобто ви розумієте, що треба починати, ось-ось уже починати треба. На дні колоди трійка жезлів, так, ви спланували, спланували своє майбутнє і ви рухаєтеся в його сторону. По рицарю мечей вам трошки стрьомно, але це навіть о, вас, тобто ви думаєте про це. Ще, дівчатки, тут показані ви як верховна жриця, яка о, іде в свою подорож власну, в своє щось нове, яка закінчила якийсь етап е, тяжкий в житті. Або просто один етап закінчила, і зараз вона начебто відійшла, відійшла і зважує свої шанси. Але все одно вона буде йти вперед. Вона вже ось рухається. І точно так же вона не сама. Підтримка буде, дівчатки, у вас. Верховна жриця – жінка з тайними знаннями, жінка, як мінімум, інтуїтка, з чудовою інтуїцією, яка може передбачити, яка слухає свою е, сладку попку, я б сказала, яку інтуїція майже ніколи не підводить, або взагалі ніколи. Оце у вас відбувається зараз. Хочу ще. А тут вам було, дівчатки, важко. Але ви розумієте, що ви заслужили. Ви розумієте, що ви заслужили рухатися далі, а не сидіти в ілюзіях. Ви заслужили по правосуддю. Тобто це якийсь був о, ваш урок. Ви заробили творити своє життя своїми руками, а не чекати, от в нього, біля нього і меч, і жезл. Тобто все зайве відсікти і взяти палку, волшебну палку в свої руки, щоб рухатися по життю так, як ви вважаєте за потрібне. Ви можете повернути своє життя в будь-яке русло, яке, куди ви направите свою енергію. І не сидите в ілюзіях. <clears throat> На дні колоди король мечів, можливо, це людина, яка вас е, Вводила в заблуждення і не давала вам рухатися. Так, ще раз, ще раз карта трійки жезлів, що ви рухаєтеся у вірному направленні. І по правосуддю також, дівчатки, це щось судьбоносне, для вас дуже важливо, можливо, саме та ваша стезя. Так, далі. Що в майбутньому нас чекає? Дівчатки, в майбутньому прекрасно. Боже, я прямо аж буду зараз. В майбутньому вас чекає ісполнення ваших желаний. В майбутньому вас чекає, от тут у нас був паж Пентаклі, тут рицар Пентаклі, тобто ваш, хай це буде потихеньку, але це буде ваш ріст в будь-якому, у вашій справі, неважливо, в, в будь-якому починанні, яке ви от відстояли конфліктно. Ви розумієте мене. Ви будете рухатися до своєї мети по справедливості. З цієї ситуації ви вийдете переможецею. Ви вже тут на коні. Хай це зоріще поки місць високо, але ви робите перші кроки, мабуть, вже і не перші кроки. Тобто ви можете бути впевнені, що тут у вас є благословення вищих сил, підтримка вищих сил, що всі ваші починання будуть ну, воплощені в реальність, і ви будете щаслива, ви будете побідительниця. Ось дві карти, де ви на коні, де ви признані. Що ще? Дівчатки, тут сказано, що ви повинні, от саме ви повинні зробити якийсь вибір. Оцей вибір, що ви двійка жезлів, це начебто ви от боїтеся відпустити щось колишнє. От хочете і шаг зробити в невідоме, в щось нове, хочете і, і крок зробити, і трошки вас, і жалко відпустити те, що було вчора. І тут, тут вам просто дається порада, що відпустіть е, старе, вісімка кубків, залишіть старе, зробіть крок у невідоме, у своє щасливе невідоме. Тут вам уже всі карти показали, що ви будете просто щаслива. І це ваші страхи. От вам треба перестати боятися просто, перестати боятися, рух, зробити крок назустріч вашому того, що бажає ваша душа. І у вас три, тройка пентаклів, у вас нові починання. От ті, ті починання, які ви не тільки будете, е, які будуть приносити вам, можливо, якісь нові знайомства, можливо, якісь нові проекти, можливо, нові люди будуть у вашому житті, які будуть вам допомагати реалізовувати ваші е, проекти. Тепер дивіться ще. Е, вісімка пентаклей. Вам сказано, що ви повинні бути рішучою і йти тут, тут це не про чоловіка, ви повинні бути рішучою і до своєї, до справи, до свого, до своєї майстерності йти е, через те, що ви любите, через любов. Королева кубків – людина, яка вміє кохати, яка робить те, що їй подобається, яка просто воодушевляється тим, що вона е, своєю справою. І тут треба бути е, от, не строгою, мабуть, навіть оце просто зробити треба і все. І війдете в свою майстерність. Так. Ось хочу сюди, хочу ще.
Ось дивіться, вам кажуть про те, що вам наскільки вже надоїло, приситілося те, що у вас було вчора, от, або навіть сьогодні, те, що у вас було. Четвірка кубків, карта того, що е, от ви просто вам вже все приїлося. Четвірка мечів – це те, що ви самі себе ограничуєте. От він тут, він тут, я не розумію, дістає сам, дістає ці мечі. Просто він третій, четвертий меч він тримає, четвертий меч він ще тут, він не наскільки ограничений. Ви тут наскільки приїлися своїми самоограниченнями або тим, хто вас ограничує, своїм тим, що ви не почуваєте радості покупкам від життя. От у вас просто все якось ну, в одному, на одному, на одній хвилі. А ви хочете, от закінчуємо цю позицію і починаємо ту з кубків. Це наче нове кохання, наче нова емоція, наче новий початок, там, де ви закохані в свою справу. І на дні колоди кажуть, що шістка кубків, що прошле вас тяготить, прошле вас тяготить і залишає вас в цих ось ограниченнях. Треба це все по королю мечів, треба це все відсікти і ринути туди, там, де ви будуть ваші мрії здійснятися, там, де ви будете просто святкувати по бокалу, по шампанському, ви будете просто святкувати своє життя. Чесно, ну круто. Не бійтеся, не бійтеся рухатися вперед. Не бійтеся світити. Не бійтеся бути, заявляти про себе, не бійтеся бути яскравою. Порада вам. Угу. Знову шістка кубків. Король кубків. Зараз скажу. Для того, щоб вам вийти в королеву пентаклів, жінку стабільну, жінку самодостатню, жінку, яка матеріально обез... забезпечена, вам треба, <clears throat> тут вилазить якийсь мужичок, який наразі недовольний життям, можливо, недовольний тим, що ви рухаєтеся вперед, який, можливо, випиває або по коноплі щось іще приймає. От він вас, це чоловік, людина з минулого, яка вас тягне назад. Розумієте? Вам потрібно вибрати. Карта двійки пентаклів каже про те, що ви не всидите на двох стільцях. Розумієте? Перед вами ось дорога, і вам треба вибрати, чи ви повертаєтеся на, в минуле, там, де вас, там, де м, хтось тягнув нас, вас назад, просто забрав просто так вашу енергію, чи ви рухаєтеся в королеву пентаклів, стабільну, забезпечену, самодостатню о, жінку, яка ну, от, просто сама собі влада. І вам ще раз, третій раз виходить ця карта трійка жезлів. Рухайтеся в своє майбутнє. Благодарю за підписки, за донати, за добрі слова, за добрі коментарі. І побачимося на моєму каналі багато-багато разів. Приймайте інформацію во благо.